Перлами, зорями, попід тополями стелиться срібна роса.
У С Ш А вона відома під творчим псевдо Кейсі, а в колі сім'ї та в Україні її знають як Квітку Цісик. На честь дня народження співачки, кумирки мільйонів, у Хмельницькому пройшов творчий вечір.
Перше мій било, барз мій добре бив.
Кейсі мріяла заспівати наживо для українського слухача. На жаль, через ранню смерть сорок чотири роки цього не сталося. Спів виконавиці дійшов до нас пізніше на двох україномовних платівках, які змінили уявлення про можливості музики. Цісик мала найвищий жіночий голос та вміла співати специфічною карпатською технікою.
Коханий, дивлюсь на небо синій далі срібний зорепад. Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад.
Тепер її пісні – класика, до якої намагаються дотягнутися послідовники.
І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю.
Квітка Цісик – це неймовірної якості продукт, і її голос, справді, усі кореспонденти, усі музикознавці, всі говорять, що це унікальний голос. Ніхто і ніколи не зможе заспівати її пісні так, як саме зробила вона це.
Співаючи надскладні пісні, юні виконавці торкаються найпотаємніших струн душі.
Кольори мої, кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Кожна пісня прям, ну, дуже вона гарна і хочеться слухати далі і далі, вчити її далі і далі.
Так прищеплюють молодому поколінню любов до творчості Квітки Цісик.
Квітка Цісик нам показала, як людина, як вона, як людина, як українка, яка фактично майже ніколи не була в Україні, вона берегла оту культуру, оте рідне, оте, що від батьків, від батьків, від прадідів до неї прийшло.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.